Після того, як учасників, суддів та уболівальників привітав, подякував та побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король, під склепінням малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» пролунав державний гімн України. Далі першими бронзові медалі і кубок за третє місце за підсумками попередньої дитячої ліги дзюдо отримали вихованці ДЮСШ Синельниково. Другою стала шоста спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, а перемогу святкувала комплексна ДЮСШ Дніпропетровської обласної ради. Серед спортивних клубів на третю сходинку п'єдесталу пошани зійшов дзюдо Дніпро з Самару. Дніпровський дзюдо вісімдесят другий, а звання чемпіона дивізіону вибороли представники дзюдо Дніпро нашого міста, після чого на татамі горохом висипали ті, кому ще належало поборотися за подібні нагороди і трофеї у дев'яти вагових категоріях серед хлопців і семи серед дівчат дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років народження, які представляли не тільки практично усі провідні центри регіону з цього олімпійського виду спорту, але і низки сусідніх.
Представительство велике, тобто всі колективи фізичної культури нашого, нашої області, а також гості із Запоріжжя присутні, понад сто шістдесят учасників. І саме таке, така відзнака, що ми присвячуємо ці змагання Всесвітньому дню дзюдо.
Попри те, що найстаршим цієї вікової категорії виповнилося лише десять років, за відгуками фахівців, левову частку серед них складали ті, хто в секціях займаються три-чотири роки, і за цей проміжок у часі вони вже встигли непогано оволодіти азами і навіть трохи технікою дзюдо. Хоча, звісно, були і початківці, які роблять на татамі тільки перші кроки. Втім, тішило те, що у всіх, хто на нього виходили, по-дорослому підперізуючись паском, у ході сутичок просто палахкотіли очі, і здавалося, що малеча за мить забувала тому, чого навчали на тренуваннях, адже була сповнена лише єдиного – бажання будь-що перемогти. Дитячий максималізм бив через вінця усупереч здоровому глузду, але нехай буде, кількість, пристрасть і прагнення згодом обов'язково переростуть у якість і майстерність.
Дітки достатньо зрілі для свого віку, фізично підготовлені. Також технічний арсенал у них досить широкого спектру. Хотілося б вірити, і ми в це віримо, що при належній підготовці, якщо тренери будуть так само продовжувати плідно працювати зі своїми спортсменами, вони дійдуть до майстрів спорту і, будемо сподіватися, олімпійських вершин.
Якщо брати підсумки четвертого етапу дитячої ліги дзюдо, то у порівнянні з третім призери і переможці серед навчальних закладів не змінилися. Комплексна ДЮСШ обласної ради – перша, шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради – друга, дитячо-юнацька спортивна школа Синельниково – третя. Чемпіоном серед клубів також залишився і дзюдо Дніпро з Дніпра. Натомість срібними призерами стали одноклубники останнього Синельниково, Дніпровський тайфу дзюдо – третій.